Ім'я Казимира Малевича всесвітньо відоме. Його чорний квадрат став знаком найновітнішого мислення в мистецтві. У ньому все – фарби, форми, структури зведено до нуля. І художник, як деміург, починає творити нові світи з цього ніщо. Як засновник супрематизму, Казимир Малевич у тисяча дев'ятсот двадцять другому році визначив мету нового мистецтва. Мій новий живопис не належить виключно до землі. У свідомості людини є потреба опанувати простір, є тяжіння відірватися від планети Земля. Казимир Северинович Малевич, художник-авангардист та теоретик мистецтва, основоположник супрематизму, автор однієї з найвідоміших кінця ХХ століття картини «Чорний квадрат», народився двадцять третього лютого тисяча вісімсот сімдесят восьмого року в Києві в квартирі Марії Ожеховської, своєї тітки і хрещеної матері, по вулиці Боженка, п'ятнадцять, в польській родині. В родині Малевичів, що мали польське коріння, було чотирнадцятеро дітей. Батько, який працював на цукрозаводі, мріяв, щоб син став цукроваром. Тому вороже ставився до захоплення малюванням. Мати ж, навпаки, підтримала Казимира. Сама купила йому професійні пензлі та фарби. Перше знайомство хлопця з художниками сталося в містечку біля Білопілля Харківської губернії. З Петербурга приїхали найзнаменитіші художники для писання ікон в соборі, писав у спогадах Казимир Малевич. Це нас сильно схвилювало, бо ми ще ніколи не бачили живих художників. Попри те, що Малевич, виконуючи волю батька, закінчив агрономічне училище, згодом пішов навчатися малюванню до Київської художньої школи Миколи Мурашка. Потому Малевич майже десять років прожив у Курську, де одружився та працював на Курсько-Московській залізниці. Він не полишав малювання і організував гурток малювання. Подружнє життя не склалося, і тисяча дев'ятсот п'ятого року Малевич здійснив першу невдалу спробу вступити до Московського худо-, училища живопису, скульптури і зодчества. Він почав займатися у студії архітектора, одного із засновника Московського товариства художників Івана Рерберга. Малевич увійшов в середовище відомих малярів, почав виставлятися на художніх виставках. Кубофутуристичний напрям у творчості Малевича припав на початок Першої світової війни.
тисяча дев'ятсот тринадцятого року він оформлював постановку футуристичної опери «Перемога над сонцем». На театральній сцені вперше було представлено «Чорний квадрат», створений Малевичем як декорація до спектаклю. Це був початок супрематизму. Свого часу Малевич захоплювався вишивкою. Художник не тільки сам вишивав, а створював ескізи, за якими потім майстри народного промислу робили вишивки. Вишиті шарфики, подушки, хустки і скатертини, створені в селі Вербівка на Київщині, потім продавалися в Києві, Москві і Берліні. Художник часто говорив про своє захоплення іконами. Називав ікони найкрасивішим, найбільш досконалим видом мистецтва. У різні цикли робіт сільської тематики Малевичем включені українські пейзажі й ікони, присутні в кожній сільській хаті. Сам художник стверджував, що багато в чому на нього вплинуло українське село і українське народне мистецтво. Казимир Малевич дуже добре співав і мав красивий бас. А художник Володимир Татлін грав на бандурі. Під акомпанемент бандури Малевич співав. Улюбленими були пісні «Гуде вітер вельми в полі», «При дорозі хрест високий кров'ю обілляний» і крамольна ще тоді пісня «Ще не вмерла України ні слава, ні воля». З тисяча дев'ятсот вісімнадцятого колір зникає в живописі Малевича. З'являється картина «Білий квадрат на білому фоні». Це знак чистоти людського творчого життя, говорив Малевич. Це досягнення живописного абсолюту, а місія живопису на цьому закінчується.
У тисяча дев'ятсот двадцяті роки, ще до сталінського перевиховання авангардистів, Казимир Малевич отримує призначення на посаду директора Інституту художньої культури. Однак після тріумфальної виставки в Берліні тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року в його трудовій книжці дедалі частіше змінювалися записи мі-, про місця служби. Тому він охоче відгукнувся на запрошення Київського художнього інституту, де він працює поруч з київськими митцями Богомазовим та Пальмовим. У Києві Казимир Малевич створив нову серію яскравих барвистих малюнків, де його, е, до його картин знову увірвався український строкатий пейзаж. Коли в Ленінграді й Москві вже відмовлялися друкувати його статті, у Києві та Харкові Малевич дістав повне сприяння. Багато в чому нормальні умови для роботи в Києві Казимиру Малевичу забезпечувало заступництво Миколи Скрипника, народного комісара освіти У Р С Р. Але в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році почалася боротьба з буржуазними інтелігентами. Художника заарештовують як німецького шпигуна. Друзям вдалося визволити художника. За радянської влади його двічі заарештовували. І тисяча дев'ятсот тридцять третього року мистецтво Малевича оголосили поза законом. У житті Малевича було три персональні виставки. Перша тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відбулася у Москві під назвою «Казимир Малевич. Його шлях від імпресіонізму до супрематизму». Друга присвячена двадцятип'ятиріччю творчої діяльності художника. А третя тисяча дев'ятсот тридцятого року відбулася вже в Києві, оскільки останній сплеск творчої активності автора безпосередньо зв'язаний з Україною. На жаль, в Україні не збереглося жодної картини Малевича. Незважаючи на світове визнання, посилає-, посилення сталінської диктатури призвело до того, що стиль Казимира Малевича виявився небажаним. Його манера і стиль були названі буржуазними, які не можуть відображати реалій соціалістичного життя. Казимир Малевич – єдиний художник, у творчості якого відобразився Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього року. На малюнку, який було виконано олівцем, Малевич зобразив три фігури, на обличчі яких зображені серп і молот, хрест і труна. Цей малюнок – алюзія на цитату з народної пісні «Де серп і молот, там смерть і голод».
В тисяча дев'ятсот тридцять третьому році художник важко захворює. Хворий Малевич запустив бороду та іронічно став називати себе Карлом Марксом. Після самогубства Маяковського Малевич написав: «Я не можу піти, як він, але й жити тут більше не можу». Передчуваючи, що скоро хвороба скоротить його вік, Казимир Великий, так він часом себе називав, Малевич, сам готував ескіз домовини. п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року він помирає від раку. Друзі Казимира Малевича все ж таки не виконали його передсмертне побажання і не встановили над його похованням архітектор, один з його абстрактних макетів, в якому мав бути телескоп, спрямований на Юпітер. Саме ж тіло Казимира Малевича помістили в труну у формі хреста. Поховали художника у чистім полі біля села Немчинівка під Москвою, на надгробку чорний квадрат, виконаний одним із його учнів. Під час Другої світової війни місце його поховання було загублене, а згодом віднайдене групою ентузіастів. А зараз я хочу запросити вас подивитись документальний фільм. Після перегляду фільму ми з вами підійдемо до книжкової виставки, де ви зможете більш детально ознайомитися з творчістю і життям цього неперевершеного і найзнаменитішого киянина Казимира Малевича.